Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Я великий фанат тортілі. Я обожнюю все, що з нею пов'язано. Якщо ви так само любите страви з тортілі, то запрошуємо до нашого випуску. Сьогодні буде кесаділья. Не гаймо часу, поїхали! Тортілля, мариновані огірки, кукурудза, курине м'ясо. Можете взяти філе, у мене це м'ясо зі стегна, бекон, трошечки підкопчений, твердий сир і соус барбекю. Бачите, все елементарно. Для початку ми нарізаємо м'ясо і бекон. Нарізаємо тонкими смужечками, відправляємо на сковорідку і смажимо до готовності. Також додаємо туди приправу для курки. М'ясна частина готова. Тепер нам залишилось мінімум рухів. Це не тому, що я жінка, просто не можу відкрити. О. Нарізаємо мариновані корнішончики. Відкриваємо кукурузку і збираємо кесаділью. Для цього я беру пательню чистеньку, сухеньку. На неї викладаю один лист тортільї, сирок, три пластра, бекон з куркою, мариновані корнішончики. Це все польємо соусом барбекю, присипуємо кукурузкою, кладемо ще чотири пластра твердого сиру, накриваємо і смажимо це під кришкою на повільному вогні. Та-дам! І ось така краса у нас з вами вийшла. І як вам? Я думаю, що вам сподобається. Готуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і смакуйте гарячим. Па-па!